Цього тижня ми дізналися розклад усіх TOTS команд, а також те, що перша команда сезону французька Ліга один буде в п'ятницю двадцять п'ятого квітня. Всім привіт! З вами Art One. І так як цього тижня немає ніякої нової промо-команди, то я вирішив зробити останній такий потужний packopening перед ТОТСами і спробувати зловити когось з топових імморталів. У мене там ще, до речі, пак дев'яносто ікс п'ять теж завалявся, так що його я теж відкрив. Чи вийшло в мене таки зловити когось топового чи ні? Я не знаю, але ви ставте чайник, беріть якісь смаколики, дивіться це відео і ви дізнаєтесь. Смачного всім та приємного перегляду. Пак за чотириста тисяч монеток Брофіст мені проспорив. Я казав, що Арсенал пройде, Брофіст казав, що пройде Реал, ми забилися, поспорили. І виходить так, що Брофіст мені закинув на найдорожчий пакетик. Він не найдорожчий, але він найкращий, мені здається, найцікавіший. Тому чотириста тисяч монеток, пакетик дев'яносто плюс, гарантований герой або ікона з другої команди тижня. Полетіли. І ще там якихось бомжиків. Ага. Блін, а це, ну, я знову буду повторювати і повторювати, що це така хуйня, що тут не показується на обкладинці з промо гравець, ну це дуже херово, як на мене. Типу, Мапі Леон і ще якісь... І Бонматі, до речі, прикольно. І всередині зараз передивимося, що всередині. Що всередині? Вся інтрига, що всередині. Всередині у нас... Блять, та дев'яностий Матеус, ну та, та піздець. Цього разу в паці з магазину мені не пощастило, але я точно буду ще відкривати паки з магазинів під час тоців. До речі, не знаю, чи ви помітили, але майже завжди я відкриваю ці паки не за еф сі Points, а за монетки. І вам рекомендую робити те саме. Причому, якщо у вас немає цих самих монеток, то це не біда, тому що ви їх можете придбати у моїх друзів Shop for Game. Shop for Game – це український магазин, де можна як купувати монетки, так і продавати їх. А з промокодом art one у вас ще й буде знижка п'ять відсотків на купівлю монеток. Тож наступного разу, коли ви захочете відкривати паки з магазину, то пам'ятайте про те, що ви можете зекономити свої кошти з Shop for Game і ще й підтримати малий український бізнес, а не сраний E A Sports.
He hates sports. Bro, come on!
О, хтось забив.
Челсі. Ну все, там Челсі, коротше, інтриги нема. Легія. О, є, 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 є. Перша ікона за сьогодні. Замброта, сюди. Вже не дарма. Вже не дарма відкриваю ті піки. Так, герой, герой. Один з трьох вісімдесят вісім герой. Mixed. Бать, я не знаю. А тут взагалі може щось нормальне бути? Хоч, хоч щось в склад може залетіти? Мені здається, ні. О, Абеді Пеле, прикол. Скотт. І Шашич. Блін, ну, я не знаю, може Абеді Пеле якийсь іграбельний, але я би брав fodder просто Шашич. Чи я буду цим Абеді Пеле колись грати? А давайте, давайте. Я, я візьму Абеді Пеле, в мене, в принципі, є ідейка для нього. Якраз там буде то це Ліги один, можна буде з ним побігати, я думаю. Так, в мене, якщо що, дивіться, в мене є Immortals Garant дев'яносто ікс п'ять, вісімдесят п'ять ікс сім, вісімдесят дев'ять плюс, FUT Immortals Player Pack, вісімдесят чотири ікс сім, сто гравців, вісімдесят п'ять ікс десять, вісімдесят чотири ікс два, їбать. То, то я запасся. Давайте, давайте почнемо з цього. Premium Season чотири п'ять Review Pack. Опа! Промо. <laughs> Було б дивно, якби не було промо. Центральний півзахисник Франція, Ліга один. Хто там? Якийсь Заїр Емері, може? Чи хто? Ні, Марсель. Гендузі? Рабьо? Рабьо. Ня, бля, він хуй. Що не цей? Рабьо. Ня, бля, він хуй. Що не цей? О, тут не просто сто гравців, тут, тут п'ятдесят рарних, п'ятдесят нерарних, десять гарантовано вісімдесят чотири плюс, один вісімдесят п'ять плюс. Ну ладно, то можна трошки пізніше відкрити. Давайте перше вісімдесят один ікс сорок. Ай, без промо. Але я walkout. Опорник. Німеччина. Double walkout. Обердорф і... І Катото. Ну таке. Ууу! Вейн Rooney! Єбать, він, він ж коштує п'ятсот тисяч? Офігеть. вісімдесят три ікс десять. Кансело. Є double walkout. О, Одегар. Якраз говорили про Одегара, і він випав. Сюди. Так, вісімдесят чотири ікс сім. Є walkout. Бернардо Сілва? Давай double. Є double. О, гарний fodder. Гарний fodder, як мінімум. Бернардо Сілва і... І... Облак. два вісімдесят вісім і всередині Пеле. Не. Ну ладно, нормально. Ладно, давайте вісімдесят п'ять ікс два мої.
Walkout, ЦАП, Бруно, пенал. О, ще одна легенда Манчестер Юнайтеда, виходить. А я поки що відкриваю вісімдесят чотири ікс сім. Ліва півзахисниця, блядь, ну що за хуйня? Давайте ще якесь промо класне. У мене вже є rooney, тепер треба ще pele і hamm вибити з цих паків, що зараз падають. І Блана можна цього. Але не Бейбіка, а того, що нормальний. Так, ще один вісімдесят чотири ікс сім. Голкіпер, Чилі, ну це ця дівчинка. вісімдесят восьма. О, вона не одна, добре. Хто другий? О, її фотку, дивіться, її фотку поміняли, в неї точно інша фотка була. Терштеген, окей. І всередині, всередині, давайте, всередині. Хто? Хто всередині? О, Матеус! Nice. Так, давайте оцей сто Players Packs, сто гравців, п'ятдесят рарних, п'ятдесят нерарних, десять вісімдесят чотири плюс, один вісімдесят п'ять плюс гарантовано. Блін, це так галімо, що не показується, як падають якісь ці спешалки з цього промо. Типу, ну я, я от зараз дивлюся, і ще всередині щось може бути, але я хотів би прямо тут би побачити це світіння. Навіть якщо всередині щось є, я обрадуюся, але я хочу, хочу побачити світіння. Одегор, окей. Холодний як лід, капітан. Так, Бажор, угу. О, Довбик, сюди.
Nights still in pain in my mind, it decays as I try to make a change. See the sun, see it set, feel some pain, feel regret, all the same, what is next?
Що, вообще ні одної спешалки з цього паку, піздець. Ну ладно, зато фодору багато. Так, вісімдесят п'ять ікс сім, полетіли. Так. Блін, вісімдесят п'ять ікс сім і тут вже вісімдесят шість виходить. Це що, а що так погано? Дебільні. Блін, навіть по фодору дуже хуйово буде. Хіба що тут зараз буде багато дуже цих промо? Ні, вообще ноль промо. Так, вісімдесят п'ять ікс сім. Знову ніхуя не показується, але це нічого не означає, може бути всередині щось. Це вже вісімдесят сьомий. Мартінес. Сім'єн, добре, два вісімдесят сьомих і всередині ікони. Всередині промо.
I keep on moving, I keep on doing, yeah. I keep improving so people can feel and fix their lives one decision at a time, one Vision, one mind, we're winning this grind.
вісімдесят п'ять ікс десять.
Okay, okay, let's make each other proud.
Гюндоган.
Turn the future into now, turn this world upside down.
Він який, шостий чи сьомий?
Uh, yeah,
Сьомий. вісімдесят сьомий Гюндоган.
Change, restore humanity. The sanity is leaving for the vanity.
О, Райс, Райс, baby.
I plan to be
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Райс, Райс, baby. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Окей, ну чекайте, ну з вісімдесят п'ять ікс десять два вісімдесят сім. Тобто по-любому зараз всередині я відкриваю і бачу ікону. Хоча б одну.
Fight back.
Дель П'єро, <laughs> сюди, але він мене вже є. Блін, ну ок. Ну ок. Дубліка... Але він взагалі ніхуя. п'ятдесят ка. Immortals Grand Pack перший летить. Це ікона. Immortal ікона. Правий півзахисник. Італія. Це Замброта. вісімдесят дев'ятий причому. Да? Так. Окей. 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 То тільки перший. Все нормально, то тільки перший. вісімдесят дев'ять плюс тепер. Замброта теж був вісімдесят дев'ять плюс. Ну нічого, вісімдесят дев'ять плюс. Immortal, гарантії. Це знову ікона. Це вже не Замброта. Це ЦАП. Це Дель П'єро, бляха-муха, вже третій раз мені падає. Ай. Е, що ти язика показуєш, Дель П'єро? Горд-, гордиться собою. Блядь, братан, ти би знав, що в тебе дев'яносто другий рейтинг, ти би не був би таким гордим. Так, ще один вісімдесят дев'ять плюс. Давай, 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 давай. Є ікона, є ікона. До... Блядь, це знов Дель П'єро, та піздець. Та від'їбися від мене, Дель П'єро. Ну, четвертий раз же. Мені, мені навіть якісь бомжі вісімдесят дев'ять так не часто не падають, як цей Дель П'єро. Я вахую. І знов, і знов стоїть такий. А, я Дель П'єро, блядь, я, я падаю в кожному паці Артвану. Я готовий, я відкриваю пак дев'яносто ікс п'ять. Я готовий е, ахуєвати від е, супер офігенного дропа. Я все, я на низькому старті. Давайте. Підберти. Страйкер. Франція. Мбаппе. Блядь, серія. Е, о, Тюрам, то це ж Тюрам, да? Це вже охуєнно.
Star in this life, gon' live it up on the attack.
Тюрам, добре.
Baby, I'm bad.
І хто ще?
I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap.
Трент. Бля, в мене є Трент.
Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed.
Всередині?
Baby, I'm bad.
Піздець, блядь, то піздець нахуй. Де, де, хто? Хто писав, що Pele тут зловив? Як? Як, блядь, з цього гамна можна зловити Pele? Коротше, campaign mix pack. Немає ніяких надій. Тут такі одні бомжі падають для казет. Давід.
Бовен. І ще одного бездаря зеленого якогось. І Сорлот, ясно, коня. Давайте Ляказета чисто через те, що він в Арсеналі грав. вісімдесят чотири ікс сім. О! Страйкер! О, їбать, він мені ще ні разу не падав. Ернандес. Ахуєнно. Клянусь, ні разу. Перший раз мені падає він. Отак от неочікувано, просто, просто зразу виходить і падає. Блін, у нього така класна фотка. Мені подобається його фотка. Він мій кумир. Але плейстайли в нього, звісно, гамно, ні одного плейстайла на удари. Починаємо з десять вісімдесят сім плюс. Так, хто у нас паку? Ірена Передес і Одегор, і всередині, і всередині я відкриваю, і бачу, і бачу, і бачу! Вейна Rooney, блядь, вісімдесят дев'ятого. Ай, то в мене краще є Rooney, в мене дев'яносто третій Rooney, нащо мені цей малий Rooney? п'ятнадцять вісімдесят сім плюс. Полетіли, давайте, давайте, все, отут, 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 отут лежить Hamm, Pele і Buffon в одному паці. І Еусебіо. І Алісон. І Хегерберг. І тепер я всередині відкриваю, і тут я бачу. Нуль нахуй? Нуль? Нуль промо? Нуль промо, блядь, ви що? Пізда. Все, до побачення. Щось такий собі packopening вийшов, з того всього тільки Rooney більш-менш щось коштує, і то в мене що на форварда, що на ЦАПа є карточки симпатичніші. Та й таке. Пишіть в коментарях, як вам мій дроп, що наловили ви з тих двох команд імморталів, чи там може якийсь вам Анрі випав, чи Pele, я за вас дуже-дуже, дуже щиро порадію, не сумнівайтеся в цьому. І також пишіть, яку команду сезону ви очікуєте найбільше. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, та очікуйте на наступне відео. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна, пока!
Volcano.